Художниця Іванна Крип'якевич-Демид – мати загиблого військовослужбовця. Її син загинув в боях на Херсонщині і похований на Марсовому полі у Львові, де планують звести меморіал. Жінка розповідає свої зауваження до фінального ескізу, який переміг у конкурсі.
Зараз є центральна алея, поховання всі є справа, зліва чомусь в проєкті вирішено зробити парк. Війна не закінчена, будуть привезені сотні тіл з деокупованих територій. Друзі, давайте почекаємо рік-два. В цьому проєкті пам'ятник невідомого солдата чомусь стоїть біля туалету, біля інформаційного центру, тобто він не є пошанований.
Іванна Крип'якевич-Демид підписала відкритий лист звернення щодо скасування результатів архітектурного конкурсу і називає свої рішення щодо майбутнього меморіального комплексу.
У мене така як пропозиція, я бачила такого ангела. Ангел з дірою всередині. Це є ангел Сальвадора Далі, в нього нема обличчя, в нього замість обличчя є такий дивний трикутник. Ангел є в традиції юдейській, ангел є в традиції мусульманській, ангел є прийнятний для римо-католиків, для православних, для всіх християнських конфесій, для протестантів, тому що ми маємо справу з міжконфесійним кладовищем.
Тероборонівець Тарас Іщик був членом дорадчої ради архітектурного конкурсу. Він також має зауваження стосовно ескіза, що переміг.
В цьому проєкті розміщуються, наприклад, три меморіали. Тобто це меморіал воїнам УПА, меморіал воїнам українських січових стрільців і могила невідомого солдата, яка має бути в цьому проєкті. Відповідно, ці меморіали між собою будуть конфліктувати, тому що вони є рівноцінними. Є зауваження стосовно наявності символіки військової, тобто чи прапорів видів родів військ. І це якраз те, що відрізняє військовий цвинтар від цивільного.
Як зазначено на сайті Львівської міської ради, на конкурс подали 27 робіт. Переможцями стала команда архітекторів з Хмельницького. Ескіз передбачає також і облаштування колумбарію, де зберігатимуть прах в урнах. Цей проєкт – це концепція, яку ще будуть доопрацьовувати. Відтак у ратуші відбулася перша зустріч родин загиблих з представниками міськради, каже головний архітектор Львова Антон Коломєйцев.
Найбільше питань до самої зони поховань. Як будуть виглядати доріжки, проходи, чи можна влаштувати місця для сидіння, яким чином вони мають виглядати. Питання оформлення та козацького хреста з таблицями, матеріали. Само підтримали загалом намір створити зупинку трамваю безпосередньо там, адже багатьом людям потрібно буде дістатися до меморіалу.
За словами Антона Коломєйцева, чітких термінів реалізації проєкту та кошторису наразі немає. Ольга Іващук, Іванна Багрійчук, Суспільне новини Львів.